Так, шановні, давайте сьогодні навчимось розрізняти монети і жетони. Жетони. Монети, монети і жетони. Так, єдине, головна відмінність — це наявність на монеті номіналу. Ось 20, 20 пенсів, ось 1 pound. Ось у нас тут, так, з іншої сторони, от 2 pounds, потім 10 гривень. Ані наявність року, от як тут, от як тут, 37-й, ані наявність там якогось імператора чи герба, от як тут теж. Не дає гарантії, що це монета. Тому що от тут Єлизавета, тут у нас правитель республіки на той час, на жаль, не знаю, ким він був. Якщо знаєте, пишіть у коментарях. Далі, дивіться, я розповім, що таке аверс, що таке реверс, але це буде вже не сьогодні, це інше буде відео, тому підписуйтесь. Сьогодні у нас як відрізнити жетон від монети. Єдиний спосіб, як я вам, ой, вибачаюсь, розказав. Ось тут указано 1 pound, ось тут указано 10 гривень. Тут нічого не указано, тут написано телефон. Тут взагалі нічого не указано, написано тільки Наполеон II імператор. І все, і герб. От. Тому будьте уважні, дивіться уважно, що ви купляєте. Ну і підписуйтесь, буду тут постити інформацію. Все, гарного дня.